Всім доброго дня! З вами знову Дмитро та Артем на каналі Ставки по приколу. Ну що, в мене є приємна новина, хоч щось ми передбачили. Співак Харві Еліот таки забив.
Так, але ж загальний результат знов не влучно.
Ну, це футбол та геніальний Лі Карслі. Його команда прогресувала від матча до матчу та видала просто неймовірний фінал,
А німецька машина вчора це був не новенький Мерседес, а старий східно-німецький Трабант.
який англійці мали розбирати на запчастини ще в першому таймі.
Вітаємо англійців, заслужили. А що ж ми будемо дивитися сьогодні? Невже клубний чемпіонат світу?
Розумію твій скептицизм. Багато хто вважає цей турнір другорядним і не планує витрачати час на перегляд матчів.
Юрген Клопп взагалі сказав, клубний чемпіонат світу – це найгірша ідея, яку коли-небудь втілю- втілювали у футболі.
Так, гравці європейських грандів провели виснажливий сезон та мріють нарешті про відпочинок.
Можливо, і у Флориді, але зі своїми коханими, а не з м'ячем.
Ось тому, напевно, ми й не розбирали дотепер цей турнір.
А щось кардинально змінилось?
Ну, по-перше, вже почалась стадія плей-офф, по-друге, ну дуже крутезна афіша на сьогодні.
Я знаю, Месі проти своєї колишньої команди.
Розумію, що ти не фанат Месі, але тим не менш.
Су!
Напишіть в коментарях, чи впізнали, чий це вигук і хто є куміром мого юного напарника.
Приїхали, не змушуй мене червоніти. Каже, кажи, що там по матчу за афіші?
Ну, взагалі-то П С Ж провів, напевно, найкрутіший сезон у всій своїй історії. Виграв все, що тільки можливо.
Аж шість гравців команди в десятці у шорт-листі на здобуття золотого м'яча.
Зрозуміло, що П С Ж в праймі виніс би Майамі без шансів, але...
Це зовсім інший комерційний турнір. Інтер взагалі туди потрапив незрозумілим чином, не за спортивним принципом.
Саме так, ось тому я й дуже сумніваюсь в легку перемогу П С Ж, тим більше, що там мізерний коефіцієнт.
Ми не шукаємо легких шляхів.
Подвійний шанс, нічия або перемога Інтера, або з форою плюс один. Дуже гарні кефи.
Там ще Баварія пізніше грає.
Ну, тут би я ризикнув поставити, що Харрі Кейн заб'є. Кращий бомбардир Бундесліги, а на цьому турнірі лише один забитий м'яч.
Там Окленду десять поклали, забивали хто хотів, а, окрім Кейна.
Так, але ми знову наголошуємо, що це виключно наша особиста думка, і ми ні в якому разі не агітуємо грати в азартні ігри. А от підписатись на наш канал, поставити вподобайку та залишити коментар закликаємо.
Закликаємо!
Пишіть, чи вам сподобалось відео та про які наступні події зі світу футболу ви б хотіли почути по приколу.
Пока-пока!